Mister President, good to see you again.
Good to see you. How are you, Minister?
Yes, I'm very good and I'm very glad to be here.
Thank you very much.
It's a pleasure to be here again.
Pleasure to me to see you again.
Yes.
Thank you so much, Minister.
We have an ambassador.
Yes, Ambassador.
Yes, you have seen the ambassador.
Yeah, the new one.
Yes, the new one.
Yes, we're very happy.
Yes.
Дуже приємно.
And it's my uh, international affairs.
Good to see you.
And the colonel is also somewhere, so good
Yes. Good to see you.
So, thank you for coming.
Thank you so much. You're very welcome.
Thank you.
Thank you very much, first of all, for coming. I think this meeting is very important for Ukraine.
Дуже дякую вам за те, що ви прийшли. Я вважаю, що це засідання дуже важливе для України.
It was the first time in such format. In, in I want to thank you for your support, uh, our territorial integrity, sovereignty.
Також я хотів би подякувати вам за вашу підтримку, за підтримку територіальної цілісності та суверенітету України, за вашу підтримку в ході цієї повномасштабної війни, вашому уряду, суспільству, всім тим, хто поруч з нами.
You are for all, all these days, full-scale war, your country, your society, government, everybody together with us. Thank you so much. It's very important.
Дуже дякую вам.
We never forget.
Це дуже важливо, ми цього не забудемо.
We never forget. And uh, you gave us
Ніколи не забудемо. Ви дали нам дуже багато, і ми дуже вдячні за це.
a lot. We are very thankful. It's more than one percent G D P.
Понад один відсоток В В П.
And uh, uh, yes, uh, and especially it was very important the first days invasion, Russian invasion, that really supported us.
І так, особливо було дуже важливо це в перші дні вторгнення, російського вторгнення, це, це дійсно підтримало нас.
Thank you very much. The sixteenth package uh, just accepted the last meeting on the level of defense ministers.
Я дуже дякую за шістнадцятий пакет, який був ухвалений на минулій зустрічі міністрів оборони.
Um, we are very thankful.
І ми дуже вдячні за це.
You are welcome.
Пане президенте, дуже дякую вам за цей час, який ви нам присвячуєте. Дуже велика честь і задоволення бути тут знову. І дозвольте мені запевнити вас, що Естонія буде з Україною так довго, як буде потрібно. Щодо цього немає жодних сумнівів. Ми намагаємося знайти нові шляхи підтримки, і ми спілкувалися сьогодні з Рустемом по варіантах цієї підтримки. І, і що було дуже важливим для мене сьогодні, це, це те, що я зміг відвідати Ірпінь та Бучу. І я був там також минулого року, через кілька місяців після того, як війна почалася і ескалювалася. І було дуже добре побачити, що люди в Ірпені та Бучі відбудовують. Вони відбудовують міста, що люди повертаються в міста. І це було дуже і дуже, дуже добре бачити. Звісно, ці звірства, ці воєнні злочини, вони жахливі. Те, що ми бачили в Бучі. І це, і, і це одна з причин, чому я вірю, що одна з най-, найважливіших задач, яку нам треба зробити спільно, це передати меседж, що тих людей потрібно притягнути до відповідальності, до справедливості, і що нікого не можна виключати з цього переліку. Всі, всі повинні відповідати за ці воєнні злочини. Тому Одна справа – це виграти війну, але друга річ – це жити після війни. І тому, звісно, Естонія буде допомагати відбудовувати Україну також. І в цих обставинах сьогодні ми повинні вже готуватися до цього. І я дуже радий, що ми відкриваємо е, реконструйований міст завтра. Це дуже добре. І садочок вже там, нові проєкти, які наближаються. І дуже добре, що ми, ми не лише думаємо військовими термінами, що ми також думаємо цивільними термінами і думаємо, як потрібно відбудувати Україну якнайшвидше.